Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Сірий Олександр, менеджер Житомирського представництва компанії ЕРІДОН ТЕХ. Сьогодні до вашої уваги представляємо CLAAS TRION сімсот тридцять. Це сучасний комбайн, який поєднує продуктивність, інтелектуальні системи керування та комфорт оператора. Це не просто техніка, а справжній діджитал-асистент у полі. Trion універсальний, адаптивний під усі культури, ефективний і довговічний. Trion сімсот тридцять – це про надійність, продуктивність і реальну економію. Даний комбайн оснащений високопродуктивною молотильною системою А П С «Гібрид», яка забезпечує високу якість обмолоту навіть в складних умовах. Легкий доступ до сервісних зон дозволяє економити час при обслуговуванні. Давайте більш детально розберемо, що таке система А П С «Гібрид». Система А П С «Гібрид» складається з попереднього барабана А П С, Agri Preparation System, який по-, попередньо додає основні три свої функції, які він виконує. Це, е, попередній обмолот, е, пришвидшення зернової маси, а також розподілення цієї зернової маси перед основним барабаном. Е, цей, цей барабан має діаметр чотириста п'ятдесят міліметрів та ширину метр сорок два. Так само і основний барабан, він має у нас шістсот міліметрів і метр сорок два ши-, ширину. Потім у нас іде третій барабан, це ротор направляючий, який направляє, е, масу, звужує до п'ятсот сімдесят міліметрів, яка попадає в ротор-сепаратор, тобто сепаруючий ротор. Е, чому і є гібридна ця система? Тому що в нас є дві системи, які незалежні одна від одної. Перша – це система обмолоту, інша – це система сепарації, які незалежно одна від іншої можуть налаштовувати, що дозволяє, е, налаштувати під будь-яку культуру налаштування, також, е, з-, змінювати ці налаштування в процесі роботи незалежно одна від іншої, від сис-, системи обмолоту та системи сепарації, що і дає нашу основну універсальність. Е, давайте також перейдемо й до сервісних зон. Сервісні зони включають, е, можливість обслуговувати машину, е, в зручному режимі. Це складається із трьох, е, масляних сливів, які допом-, допомагають зручно зливати масло з, е, моторного відсіка, також з відсіку гідравліки і тому подібне. Тобто за рахунок цього ми маємо зручний комфортний злив масла, ну а заливається вже зверху через, е, горловину з-, з-, для заливання мастила. Також для сервісної зручності я вважаю також, е, касети ко-, комфортної змазки. Тобто у нас тут знаходиться декілька касет комфортної змазки, які можна зручно Зручно про-, прошприцювати, скажімо так, машину, що це не потрібно по всій машині лазити, а все-таки зручно підійти і в одному місці прошприцювати пару, пару точок змащення. Це називається комфортна змазка в системі CLAAS. Давайте також і перейдемо до інтелектуальних систем. Тобто, CLAAS має декілька інтелектуальних систем, які допомагають оператору для того, щоб налаштувати машину правильно і щоб машина правильно працювала. У нас є такі системи, як круїз-пілот, тобто це оптимальна швидкість при збору певної культури. Машина сама розуміє, що їй легше, вона додає швидкості, або їй важче, вона зменшує швидкість, тобто там ми йдемо сім кілометрів на годину, бачить, що більший хлібостій, їй йде навантаження на, на датчики з мотора, з передачі з мотора, тому відповідно в нас йде і збільшення або зменшення залежно, чи легше стало машині, чи тяжче. Також у нас є система Auto Crop Flow. Досить в класі вона себе хорошо показує. Показує вона в плані того, що ми матимемо можливість не забити машину там в досить складних умовах. І вона також працює в парі з круїз-пілотом. Відповідно, ця система не дає забити машину і дає можливість збільшувати продуктивність до двадцяти п'яти відсотків. Тобто, а в парі, коли вони вже працюють із круїз-пілотом, це, ця система десь дає можливості до тридцяти-тридцяти п'яти відсотків збільшення продуктивності даної машини. Кабіна CLAAS trion – це робоче місце майбутнього. Максимальний комфорт, низький рівень шуму, зручне пневмосидіння, але головне – це цифрові рішення. CEMOS Automatic – це оптимізація налаштувань машини від швидкості барабана до потоку повітря, це зниження витрати пального та підвищення якості обмолоту. В чому це проявляється? Проявляється в тому, що в зручності налаштування машини на моніторі CEBIS. Всі налаштування не відбуваються в ручному режимі, а, скажімо, в режимі з кабіни, з одного монітора, всі налаштування машини, все, що відбувається з машиною, ми все це бачимо і, відповідно, можемо підналаштовувати. Ну, ми можемо вибрати там систему барабанів, відповідно, зазор підбарабання, оберти зернового барабана. Тобто, так само ми можемо вибрати систему, наприклад, налаштування сепарації, оберти сепараційного барабану незалежно від обертів головного барабану обмолоту налаштовувати, кількість закритих щитків ротора, тобто у нас ми можемо більш агресивно або більш щадяще робити сепарацію. Відповідно, система там обдуву, регулювати кількість обертів вентилятора, регулювання решітки, і все це можна працювати в полі в автоматичному режимі, в режимі реального часу, не, не виходячи з машини і десь не, не крутити щось механічно. Відповідно, оці рішення дають можливість ставати CLAAS trion сімсот тридцять сучасною машиною. Також в даних комплектаціях ми маємо ще системи підготовки під джі пі ес-пілот, тобто ми можемо Налашто-, установивши сюди монітор і антенну, е, ходити по джі пі ес-лініях, по навігації, що ще додавить більшу продуктивність та зручність налаштування машини в полі. Trion сімсот тридцять – це сучасний комбайн, який не лише збирає врожай, а й допомагає вам керувати бізнесом на новому рівні. Це інвестиції у майбутнє вашого господарства. CLAAS TRION сімсот тридцять, система обмолоту А П С Гібрид. Ширина молотильного барабану тисяча чотириста двадцять міліметрів, діаметр молотильного барабану шістсот міліметрів. Сепарація залишкового зерна, один ротор п'ятсот сімдесят міліметрів в діаметрі, довжиною чотири і два метри. Площа решет п'ять і один метра квадратних. Зерновий бункер одинадцять тисяч літрів. Швидкість вивантаження сто тридцять літрів за секунду. Максимальна потужність двигуна чотириста вісім кінських сил.